Звитяжна і героїчна Курська операція Збройних сил України, здається, добігає свого завершення на цьому етапі історії. В суботу, двадцять шостого квітня, начальник Генштабу Р Ф Валерій Герасимов повідомив, цитую мовою оригіналу: «Сегодня освобожден от В С У последний населенный пункт в Курской области Горналь, Горналь». Ну, это, це село е, біля кордону України е, в Суджанському районі. Щоправда, відразу ж в суботу е, український моніторинговий проєкт Deep State повідомив, що ні, все ж таки сили оборони, перебуваючи на території Курської області, Сили оборони України, перебуваючи на території Курської області, ведеться бої в районі двох населених пунктів. Також і станом на понеділок, двадцять восьмого квітня, Збройні сили України, Генштаб також повідомляють, що українські війська продовжують здійснювати свою операцію на території Курської області. Але як би там не було, схоже на те, що основна фаза цієї Курської операції добігає завершення, і зараз бої тривають вже на, на україно-російському кордоні в районі Курської і Сумської областей. Отже, в цьому контексті дуже важливо проаналізувати все, що відбулося на Курщині, адже це історична кампанія і історичний прецедент, скажімо так. На Курщині також перебували, воювали чимало моїх знайомих, з ким я особисто спілкувався і спілкуюсь. І велика кількість мужніх українських воїнів здійснювали цю роботу на території давньої української Курщини. Суджа – це давня українська земля, населений пункт, в тому числі згідно повідомлень, згідно зображень, які ми бачимо на картах, наприклад, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Я ці карти покажу трошки пізніше у цьому відео, тому продовжуйте його дивитися і далі. Також нагадую, що ваша підписка на цей YouTube канал, вона суттєво допомагає нам поширювати правдиву інформацію, протидіяти дезінформації і наголошувати на принципах україноцентризму в внутрішній і зовнішній політиці української держави. Отже, операція на Курщині, і окремо проаналізуємо фактор К Н Д Р Північної Кореї. Отже, як все починалося? В серпні дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України увійшли на територію Курської області і, відповідно, почали свою неочікувану кампанію. Зараз це вже підтверджено всіма, що На відміну від багатьох інших операцій, які планують Збройні Сили України і Український Генеральний штаб, ця операція на території Курщини, вона не була узгоджена з нашими міжнародними військово-політичними партнерами, в тому числі зі Сполученими Штатами України. Це одна з небагатьох, я не знаю, можливо, навіть єдина, навряд чи єдина, але одна з небагатьох великих кампаній військових операцій, яка не узгоджувалася зі Сполученими Штатами. З різних причин, в тому числі, що, не будемо приховувати, в певних питаннях є невеличкий брак довіри українських, українського військово-політичного керівництва до деяких наших міжнародних партнерів. Можливо, саме тому, що <clears throat> початок цієї кампанії не був узгоджений з американцями, ця кампанія виявилась успішною, результативною і не була зірвана. На відміну від інших кампаній, про які зараз згадувати не будемо, бо це окрема велика розмова. Отже, протягом кількох тижнів, протягом місяця, Збройні Сили України орієнтовно протягом місяця, вони взяли контроль в ста, в сотні населених пунктах Курщини. Отже, Збройні Сили України увійшли на територію найбільшої ядерної держави світу, взяли під контроль сотню населених пунктів, нагадаю, це українські території, історичні, але нині вони перебували під складом, під контролем Російської Федерації. Отже, ввійшли на територію найбільшої ядерної країни світу, взяли під контроль понад сто населених пунктів, і армія найбільшої ядерної країни світу нічого не могла з цим зробити. Це важлива теза, важливий історичний факт, який ми маємо зафіксувати. Перше, що армія України увійшла вперше після Другої світової війни на територію Росії, і це був перший і станом на зараз єдиний випадок, коли після Другої світової війни іноземні збройні формування, Збройні сили України конкретно, вони так довго і так глибоко контролювали шматок російської території. Єдиний, хто це спромігся зробити, це Збройні сили України, ну і відповідно військово-політичне керівництво, командування і від офіцери, сержанти, солдати Збройних сил України і, і інших військових формувань. Це надзвичайно важливо зафіксувати. Нікому іншому в світі не те, що не вдавалося цього зробити, а навіть думки такої не приходило, що подібні речі зробити. Нікому в думку навіть не приходило те, що можна увійти з великою військовою кампанією на територію найбільшої ядерної держави світу. Збройні сили України <clears throat> це довели, це показали, це продемонстрували. Далі. Протягом великої кількості часу, тривалого часу, нічого не могла Росія зробити, щоб е- витіснити українські війська до кордону.
І саме тому в жовтні двадцять четвертого року Росія ухвалила рішення залучати війська Північної Кореї. Відповідно, з жовтня двадцять четвертого року північно-корейські солдати почали задіюватись на території Курської області для того, щоб воювати проти України. <clears throat> Таким чином, з цього моменту, саме в рамках Курської операції, російська військова агресія набула ознак вже фактично де-факто, де-юре міжнародної, е, міжнародної війни, <clears throat> глобальної війни проти України. Нагадаю, на початку Росія не коментувала і не підтверджувала інформацію про залучення військ Північної Кореї, К Н Д Р. Не залучала, не інформувала про це. Також К Н Д Р також відмовчувалася, ніяк це не прокоментували. Хоча вже давно тривалий час техніка, ракети К Н Д Р воювали в Росії проти України. Але повноцінні регулярні війська були залучені саме в жовтні двадцять четвертого року, тому що російські Збройні сили України були нездатні витіснити українські війська, тому вони, лише залучивши північно-корейські війська, почали потрохи витискати українські Збройні сили. Зараз ми ще дещо тут додамо додаткових деталей, але я просто хочу сказати, що лише в суботу, коли Герасимов повідомив, що вони, ну, нібито остаточно витіснили українську армію, українську армію з Курщини, лише тоді, фактично в суботу, вперше Росія устами Герасимова і устами Захарової, це Міністерство закордонних справ Р Ф, підтвердили, констатували, що війська е, Північної Кореї, я хочу навіть процитувати деякі, деякі тези цих тверджень, війська Північної Кореї брали участь в Курській операції. Тобто фактично лише після того, як українські війська були витіснені Росією, Росія підтвердила, що північнокорейці брали в цьому участь. Отже, цитата Захарової мовою оригіналу. «Солидарность, проявленная нашими корейскими друзьями, является проявлением высокого, фактически союзнического уровня наших отношений». Тобто саме в цей день, в суботу і в неділю, офіційно Кремлем, кремлевським режимом було визнано, що витіснення українських військ стало можливим лише за участі і за допомоги північно-корейських військ. Це важливо. Найбільша ядерна держава світу не могла вирішити питання наявності українських збройних сил на своїй території, окрім як залучивши війська іншої держави для вирішення цього питання. Такою є реальність, такою є дійсність.
Хочу нагадати, що в жовтні українська розвідка почала говорити про наявність північнокорейських військ. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року були затримані, затримані перші північнокорейці на території Курщини, були затримані українськими силами, взяті в полон. Тобто були, відповідно, зафіксовані ці люди, їхні документи тощо. І Україна давно про це говорила. Також повідомляється про тисячі загиблих північнокорейців в цій військовій операції у військово-політичному союзі з Ерефією. І, ну, і слід зазначити, що також сьогодні Росія в Міністерстві оборони опублікувала відео, я хочу показати це відео, продемонструвати. Там буквально сорок секунд, тому подивіться відео, де показується навчання російськими, значить, російськими військово-військовослужбовцями, офіцерами північнокорейських солдатів вже на території Росії для того, щоб вони брали участь з російською армією проти України. Отже, подивіться, будь ласка, сорок секунд це відео, воно дійсно вражає.
Вкручивайте колпачок. Загнули. Выдернули. Вкручивайте.
Отже, те, про що Україна говорила з жовтня минулого року, а інші в, кра... в різних країнах це спростовували, в тому числі Росія, К Н Д Р про це не говорили. В підсумку, після восьми місяців, після того, як українські сили оборони вийшли з території Курщини, офіційно визнана всіма, в тому числі Росією і К Н Д Р. Сьогодні понеділок також К Н Д Р повідомили, підтвердили, що вони брали участь в цій, у війні з Росією проти України. На цьому відео ми бачимо, як регулярні війська К Н Д Р беруть участь в війні. На території України, на боці України також, безсумнівно, є міжнародні інтернаціональні легіони, іноземні громадяни, які як добровольці воюють в Україні, винятково як добровольці.
Тому це не можна порівняти. Але у випадку на Курській, на Курщині держава К Н Д Р згідно свого офіційного договору про міждержавне співробітництво військово-політичне, яке напередодні було ухвалено, ратифіковано Держдумою, саме для цього Путін ратифікував Держдумою відповідний договір про військово-політичне співробітництво для того, щоб юридично, так би мовити, себе убезпечити. Тобто це дві держави. Проти Збройних сил України на території Курщини воювали дві держави, дві армії. Російська армія і армія К Н Д Р. Це ми фіксуємо. Це для історії надзвичайно важливо. І в понеділок К Н Д Р також повідомили про те, що вони брали участь в, у війні на території, на території Курщини. І також Кім Чен Ин повідомив, що я зараз шукаю цю цитату, хочу, хочу процитувати. Ну, одним словом, вони повідомили про те, що е, я мовою оригіналу, точніше переклад, російський переклад офіційного повідомлення К Н Д Р про свою участь в Курській, на Курщині. Победоносно завершилась операция по освобождению районов Курской области для отражения, для отражения авантюрного вооруженного вторжения украинских властей. Подразделения наших вооруженных сил, которые были задействованы в операции по освобождению районов Курской области, внесли весомый вклад в уничтожение неонацистских сил України. Ось така риторика використовується К Н Д Р. І також Кім Чен Ин повідомив, що учасникам операції в Курській області в Пхеньяні буде поставлений відповідно пам'ятник. Отже, таки, такою, такою є, таким є міжнародний контекст саме фактору Росії, участі військ К Н Д Р в Курській операції. Отже, ми фіксуємо кілька ключових тез в підсумку Курської операції станом на зараз. Перше, понад вісім місяців армія найбільшої ядерної держави світу не могла вирішити питання присутності українських військ на своїй території. Лише залучення значної кількості іноземних військ К Н Д Р їм допомогло вирішити це питання. Також слід зазначити, друзі, що тут ми, ми не можемо це оминути увагою, безсумнівно, бо це надзвичайно такий, ну, вагомий фактор. Що е, велика, значна кількість українських воїнів полегли там, тому, безсумнівно, Курська операція героїчна і звитяжна, вона буде оспівана в легендах, в піснях, віршах, романах. Вона має бути оспіваною і в тому числі таких тужливих творах, тому що чимало загинуло, і вічна пам'ять, ціна заплачена, і саме ціною, цією ціною був стриманий натиск військовий російських військ на інших ділянках фронту, фронту на українському півдні і на українському Донбасі. Але ця Курська операція – це героїчна історія, героїчна сторінка в українській історії взагалі, і в тому числі в історії української оборонної операції. Ну і наостанок хочу показати те, що я обіцяв. Це карта Української Народної Республіки, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. От ми зараз бачимо ось Суми, обласний центр, і ось Суджа. Це українська територія, ось Чернігів, Київ, Чернігів, Суджа. Те, про що ми говоримо, що це українська, давня, давня українська територія, згідно карти, наприклад, Українська Народна Республіка, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ця інформація і ця кампанія, вона була успішною. Попри те, що станом на зараз українські війська витіснені, і ця операція, яка буде безсумнівно вивчатися військовими істориками і професіоналами військової справи, тому що Збройні сили України зробили те, що було неможливо зробити згідно всіх теоретичних, академічних, наукових, військових розробок різних країн світу, в тому числі країн НАТО. Українські Збройні Сили України це зробили. І ми фіксуємо це. Дякую за увагу до цього відео. Сподіваюся, ця інформація, цей ретроспективний і аналітичний погляд були корисними. Якщо для вас це здається чимось цінним, актуальним, запрошую поширити цю інформацію. Також запрошую долучатися до нашої спільноти україноцентричного руху «Всі разом», долучатися, заповнивши відповідну форму в описі під цим відео. Дякую за увагу. Побачимось!